Водонапірна башта. Водонапірна башта, що знаходиться за адресою Пушкінська, двадцять чотири, була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Висота вежі тридцять один метр. У верхній частині башти розташовано два баки для води загальним об'ємом двісті літрів. Вершина башти увінчана купольним дахом, на якому розташувався пост чергового. Фасад прикрашають чотири оригінальні ковані елементи. Вежа використовувалася одразу для трьох цілей: зберігання води, забезпечення тиску у водогоні та як оглядовий майданчик для пожежників. Під час війни вежа виконувала роль посту спостереження протиповітряної оборони. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році башта перестала використовуватися за призначенням. Причиною цього стала повна зміна водогону міста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році башту включили до списку пам'яток архітектури місцевого значення. До сьогоднішніх днів башта залишається популярним туристичним місцем.